Всім привіт! Центр культури і дозвілля знову на зв'язку і легендарна рубрика «30 сторінок правди». Сьогодні в нас в гостях український шоумен, актор, комік, учасник команди VIP Тернопіль і просто легендарна людина Тарас Стадницький.
Прям легендарно, ой, якось ви трошки завищили очікування людей, ну хай буде, хай буде.
Так, саме так. Тарас, рада знайомству.
Так, привіт, привіт.
Поясню вам правила гри. Отже, у нас є 30 запитань для вас, а у вас всього лише 3 хвилини, щоб на них відповісти.
Так. Так. А які ви?
Готові? І що, час пішов. Перше запитання. Тарас Стадницький – це, представтесь.
ТарасСтадницький, батько, син, чоловік і решта вже потім комік, VIP Тернопіль і все решта.
Ліга сміху чи стендап?
Стендап.
Жити в селі чи в місті?
Ой, дуже важке питання. Поки що в місті, але думаю, що постаріти в селі.
Коли вперше почули, ну не позорь мене.
В 2012 році.
А що це за ситуація була?
Це ми придумували от якусь мініатюрку на сцену, і там вкралося це слово.
Розкажіть про ваше дитинство, яким воно було?
Тяжким, веселим, смішним і щасливим.
Яким було перше знайомство з Володимиром Зеленським?
Я вже не пам'ятаю. Дуже важко. Ну, в мене не було так, щоб з ним багато спілкування, але не пам'ятаю.
Перша сільська збірна. Чи повернеться вона ще на екрани?
Ні.
Чому?
Тому що вона себе вичерпала вже в тому форматі, в якому була, в якому вона починала. Вона зробила свою справу, я б так сказав.
Розуміємо. Улюблений проект, в якому ви брали участь?
Всі. Кожен проект був прикольний по-своєму і залишив дуже гарні відчуття всередині.
Якщо би ви зняли власний фільм, як би він називався?
Ой, можливо, не Володька.
Секунда. Три асоціації із студентським коханням.
Бідне, захмарне, авантюрне.
Чому варто виступати на сцені саме у студентські роки?
Бо воно дає тобі підґрунтя, і найперше воно дає можливість тобі зрозуміти, чи це твоє, чи це не твоє. І в тебе багато вільного часу.
Розуміємо. Топ-3 знайомства з людьми, якими ви пишаєтесь.
Ого! Так, тут, напевно, треба буде трошки більше подумати. Ну, нема таких. Я скажу так, якщо я виділю трьох, то тоді нівелюю знайомство з іншими трьома людьми.
Розуміємо. Найцінніша порада, яку вам дали батьки.
Вони не заважали мені займатися тим, чим я займався, напевно.
Це справді цінно. Топ-3 команди Ліги Сміху за вашим рейтингом.
Загорецька Людмила Степанівна, наш формат і VIP Тернопіль.
Чи є у вас улюблений комік?
Їх багато.
Який ваш улюблений жарт як стендапера? От, наприклад, улюблений жарт нашого оператора – це «Цілуй бабу Марусю».
<laughs> Знову ж таки, немає. В мене є досить багато, і зараз вибирати це дуже буде втрата часу.
VIP Тернопіль – це сім'я чи робота?
В першу чергу сім'я.
Чому варто відвідати Чернівці?
Тому що це прекрасне місто, з яким мене пов'язує дуже багато студентського часу, потім вже не студентського і багато людей, з якими я тут знайомий, дружу, підтримую стосунки, п'ю каву.
Знаємо, що у вашої доні нещодавно було день народження.
Був. Правильно, був, бо хресний другої доні дуже сильно з цим бореться.
Був.
Тому я прям так був.
То скажіть, будь ласка, про головні принципи і настанови, які ви вкладаєте в своїх дітей.
Я розумію одне, що я можу їх багато чого вчити, але якщо я не буду прикладом показувати цього, що я вчу, вони нічого не зрозуміють і нічого не навчаться. Тому завжди розуміти, що що би ти не говорив, ти приклад в першу чергу. Тому поводься так, як хочеш, щоб поводились твої діти. Роби так, розказуй так і поступай за тими принципами.
Дякуємо. Наш час вийшов, але ми продовжуємо питання. Чим відрізняється просування артиста зараз від просування 10 років тому?
Дуже багато ресурсів, які ти можеш задіяти, причому що безкоштовно. Ти можеш зняти TikTok, який може зайти. Колись єдине джерело – це був телевізор. Тобто ти мав тільки один єдиний шлях і не завжди всі доходили. Зараз купа ресурсів, від вас тільки ваша енергія, ваш креатив і все. І ви маєте весь світ біля ваших ніг.
Погоджуємось. Ідеальний відпочинок з сім'єю. Опишіть його.
Десь далеко від людей, напевно, але і так, щоб діти мали чим зайнятися водночас.
Якби раптом вам зателефонував пан президент і запропонував бути міністром культури, що би ви...
Ні, однозначно. Я не людина, яка, напевно, може організувати. Я себе більше асоціюю з творчою людиною, і мені дуже важко себе уявити на якійсь такій посаді чи конкретній роботі.
Розуміємо. Розкажіть про написання матеріалів. Це більше технічна робота чи натхнення потрібно?
Це натхнення, яке викликається роботою. І навпаки, це робота, яка потребує натхнення, і постійно треба між цим маневрувати.
Улюблені подарунки від фанатів.
Неочікувані, скажімо так.
Дарують ваші доньки до таких випадків, коли малі діти дарують вам якісь подарунки?
Я стараюсь зробити так, щоб вони про це не знали і не ревнували.
Гаразд, ми сподіваємось, дівчата не будуть бачити це інтерв'ю, а цей момент пропустять. І тепер бліц. Водафон чи Київстар?
Київстар.
Тетяна Песик чи Танька з телесеріалу?
<laughs> Дуже важкий вибір. Дуже важкий. Тетяна Песик.
Київ чи Львів?
Львів.
Ваше життєве кредо?
Не опозоритись, напевно. В різних сферах.
Розуміємо. Що ви побажаєте юним студентам і взагалі глядачам, які згодом переглянуть це інтерв'ю?
Найперше, не слухати порад 40-річного чоловіка, який про вас нічого не знає. А по-друге, старатися якнайкраще використати той вільний час, а його у вас купа, повірте, я знаю, про що я говорю, от, щоб мати потім більший і кращу можливість старту в подальшому житті.
І привідкрити завісу ваших планів, що очікувати від вас у творчості надалі?
Так сталося, що вже майже 2 роки повноцінне великомасштабне вторгнення, і я не планую більше, ніж на місяць. Стараюся закривати якісь запити, які йдуть від найрідніших, які воюють. Стараємося з віпами закривати ті запити, які в нас є від різних частин. Ну і при тому стараємося десь їздити, розвиватися, виступати. Це так глобально, але кажу, на місяць, на два більше не планую.
Давайте прорекламуємо ваш крайній запит, крайній збір, крайній запит, який потрібно закрити.
Крайній запит, ми дуже довго закриваємо наш збір на дрон «Лелека». Це навіть не дрон, а великий комплекс для 44-ї Тернопільської артилерійської бригади. Тому, якщо ви маєте можливість, свою сьогоднішню каву випийте, а вартість своєї кави задонатьте на цей збір.
Долучайтесь, дуже дякуємо вам, що ви прийшли до нас.
Найкраще... Я хотів сказати, яка, але та команда з берегомету, значить, фам фаталь.
Вам подальше, правильно. Що ви прийшли до нас, до Центру культури і дозвілля. Підписуйтеся на соцмережі Тараса, соцмережі ЦКІДу і закривайте збори.
У мене багато вже підписників, а в них мало. І я думаю, що це неправильно. От всі взяли і на них підписались.
Погоджуємось. Дякуємо вам.
Все.